Друзі, вітаю вас ще раз. Ось вам ще один прямий ефір сьогодні. Буду відповідати на ті питання, які ви мені лишили під ранковим сьогоднішнім прямим ефіром, коли я попросив вас задавати питання. І оскільки ви мені питань там накидали, налишали, я буду відповідати, і ви їх переслухаєте, і так принесу вам користь. Знову ж таки, на зв'язку Дмитро Магдич, український юрист в Італії, з досвідом роботи понад 20 років, як ви знаєте. І в кінці березня буде вже 21 рік, як я займаюся питаннями імміграції українців в Європу. Це для тих, хто мене не знає, то я представився. Отже, зачитую питання, які ви мені позаписували, понаписували зранку під ефіром. І почнемо з такого цікавого питання. Дмитро, як називається офіс у Мілані, ті автобуси, що ви показували, щоб зробити українські закордонні паспорти? Ірина Степанюк пише. Видно, що людина тільки недавно приїхала в Італію. Ну, цікаво їй, а мені приємно пояснити. Ця установа називається ДП «Документ». Державне підприємство «Документ» знаходиться в місті Родзано біля Мілану. І взагалі всі присутні, якщо хочете знати, якщо ви не знаєте, де можна <clears throat> подати на новий закордонний паспорт, то можете написати в Гуглі в пошуку таку фразу «Державне підприємство «Документ Мілан». Вам зразу видає Google пошук його сайт, і там ви можете подивитися, які вони послуги роблять. А вони роблять те, що приймають документи на оформлення нових закордонних паспортів від жінок, від чоловіків, які не здали військово-облікові дані, не приймають запити. Там можна подати дитині на паспорт новий, закордонний. Причому два режими є: простий і пришвидшений. Якщо я не помиляюсь, 1600 гривень коштує паспорт в швидкому, в простому режимі, я думаю, десь 2 місяці, а пришвидшений це буде 2300, наскільки я пам'ятаю. То десь, може, 2 або 3 тижні чи до місяця часу буде виготовлятися український закордонний біометричний паспорт в пришвидшеному режимі. Крім того, вони міняють права. Ті, що вам видані права були в Україні двохрічні права, перший раз видають, їх не можна конвертувати на італійський. Тому там в державному підприємстві «Документ» в Мілані, біля Мілану, місто Родзано, можете взяти і принести ті права і поміняти їх на 10-річні, якщо у вас не було штрафів і порушень правил дорожнього руху в Україні. В Італії не рахується. Що ще можу вам сказати? Запис на прийом в державному підприємстві «Документ» відбувається через сайт в них, через програму Telegram. Це месенджер Telegram. Якщо ви зайдете на сайт, там буде дуже легкий, простий спосіб. Вони вам скажуть: перейдіть в Telegram, напишіть нам запит, потім прийде вам пароль на смс і запишетеся на прийом. Прийом там призначають сьогодні на післязавтра. Тобто 2, 3, 4 дні почекати і можна поїхати і оформити всі свої справи. Тому шукайте цю установу ДП «Документ Мілан». Пишете. Більше вам скажу, В той ДП «Документ» навіть прилітали люди із Туреччини, із Кіпра, і, я наскільки пам'ятаю, навіть з Австралії прилітали, бо, виявляється, там в них немає такого державного підприємства «Документ», яке займається виготовленням закордонних паспортів за межами України. Перелік тих державних підприємств «Документ» я точно не пам'ятаю, але є, по-моєму, в Братиславі, є в Варшаві, в Берліні повинен бути, тут в Мілані, і більше в Італії немає, тільки в Мілані. Наступне питання. Ірина Шкараба. Син народився в Італії, але один рік був без резиденца. В комуні відмовляють, кажуть, треба 18 років без перерви резиденцію мати. Що можна зробити? В комуні не праві. Я пам'ятаю положення закону, там написано, що дитина має мати хоча б 3 останніх роки приписку в Італії резиденца, щоб подати на громадянство Італії. Тому я вже написав Ірині відповідь на цей коментар. Якщо ви тут дивитесь, Ірина Шкраба, напишіть мені на WhatsApp, мої помічники мені передадуть, я точно подивлюсь в законі і вам дам відповідь. Напишіть, що я в ефірі обіцяв розібратися і дати вам прямо пораду, чи вони праві, чи не праві. Якщо вони не праві, ми візьмемо в свої руки цю справу і поки дитині не виповнилося вашій 19 років, подамо на громадянство. Бо як буде вже 19 років, він вже не зможе подати на громадянство. Я, наскільки пам'ятаю, потрібно мати 3 роки приписки останніх 3 роки перед виповненням 18 років дитині. Пишіть на WhatsApp, диктую, плюс 39 388 35 55 749. Це я Ірині Шкарабі відповідав. Далі. Віра Семеняк. Куди подавати документи тимчасового захисту? В комісаріат по місцю проживання, приписки чи в Ufficio Immigrazione? Ви праві, дивіться, перший раз подавати в Ufficio Immigrazione обов'язково в квестуру, а ці квестури знаходяться в великих містах або в містах, які являються столицями провінції. Наприклад, у нас Імперія – це столиця нашої провінції, де знаходиться місто Сан-Ремо. А коли продовжувати тимчасовий захист, то вже можна подавати в комісаріати, які ближче від вас. В нас, по крайньому випадку, так робиться. Не в Ufficio Immigrazione, а в комісаріати поліції, які вже є по маленьких містечках. Найкраще вам піти в Ufficio Immigrazione, там точно мають бути вивіски на дверях, або люди стоять в черзі, вони вам скажуть. Тому розберіться або на сайті поліції, або підійдіть і спитайте, або подзвоніть туди, або їм напишіть електронну пошту, лист. Вони вам скажуть, де подавати на перший раз на permesso, де подавати на продовження. І остання взагалі порада, саме основна. Якщо ви не можете розібратися, пишіть мені на WhatsApp. Ми вам порадимо, ми зв'яжемося з квестурою, знайдемо спосіб, скажемо як, забронюємо вам апонтаменту, і ви подасте на permesso або перший раз, або на продовження. Ми це все робимо на відстані і повністю вас підготуємо, що ви будете мати всі документи, які потрібні для подачі, чи на ту, чи на ту процедуру.
Тетяна Ромашкіна. Я не хочу міняти внутрішній паспорт України на ID-картку. Чи існують юридичні підстави залишити зразок 94-го року? Не залишать вам. Тепер всіх заставляють переходити на ID-картку. Якщо у вас в паспорті не вклеєна фотографія, відповідний вік, там 35-45 років, то ви не зможете виконати деякі функції в консульстві України в Мілані, Римі чи Неаполі, бо паспорт ваш недійсний. А продовжити паспорт паперовий книжечка не можна і залишити той, що є, теж не можна. Просто вам чиновники будуть відмовлятися робити процедури. Переходьте на ID-картки. Інакше ви просто, коли змучитесь, то й самі перейдете і зробите цю ID-картку. Якщо Тетяна Романська в ефірі, то я от їй відповів. Я тут бачу ваше питання в ефірі. Семенович Світлана. До речі, хто з присутніх має питання, пишіть, я поки маю час відповім. Чи можу я зробити ще один закордонний паспорт, якщо український внутрішній паспорт старого зразка і немає вклеєної фотографії в 45 років? Можете. Наприклад, конкретно в консульстві України в Мілані не придирається вам до того факту, що у вас не вклеєна фотокартка в 45 років. Якщо ви живете не біля Мілану, а біля Риму або Неаполя, напишіть їм електронну пошту, лист. Прямо так і напишіть, що у вас не вклеєна фотографія. Чи ви мене приймете, чи ви мене не приймете, напишіть для оформлення закордонного паспорта. Вони вам дадуть відповідь. Консульство в Мілані відповідає досить жваво на запити, на електронну пошту. Оксана Плескун. Як виправити disordinanza del cognome онлайн при оформленні domanda cittadinanza italiana per matrimonio? Чи потрібні документи завантажити? Потрібні документи завантажила в PDF. В нас є спеціаліст, яка роками супроводжує супроводжує справи подачі на громадянство. Оксана, от так і це питання візьміть, скопіюйте і напишіть мені на WhatsApp. Наші спеціалісти передадуть нашому профільному юристу, і вона скаже, чи ми допоможемо вам, чи ми зможемо, чи ви самі маєте це зробити, щоб виправити оце от, як кажуть, disordinanza, неправильно написана в прізвищах. Напишіть на WhatsApp, WhatsApp диктую, візьміть ручку, запишіть. Плюс 30 discordanza. Ну, пишіть плюс 39 388 35 55 749. Напишіть мені на WhatsApp, наш спеціаліст вам відповість, чи ви самі зробите за нашою порадою, чи ми за це візьмемося. Наступне питання. Людмила Павонська. Моїй мамі 95 років, має permesso temporanea, ricevuta. На яке permesso можна поміняти? Ricevutu ні на яке permesso не можна поміняти. Коли ваша мама отримає permesso тимчасового захисту, protezione temporanea, пластикове, ви зможете її приєднати до себе. Якщо їй 95 років, відповідно, вона вже, звичайно, сама себе не може забезпечувати. Треба робити permesso воз'єднання сім'ї. І всіх, кого це стосується, хто тут живе легально і привіз сюди батьків пенсійного віку, єдиний спосіб, саме правильний, показати вам доходи, показати, що ви заробляєте 7 тисяч євро на себе і ще 3500 на маму чи на батька, і приєднати їх до себе. Але це можна зробити лише тоді, коли в них буде на руках пластикова картка permesso protezione temporanea. Паперове неможливо ні в що поміняти, бо це ricevuta. Оксана Плескун пише, що ваша колишня клієнтка в Тернополі. Ну, радий, добре, звертайтеся. Семенович Світлана, чи можна забрати ID-картку там, в ДП «Документ» в Мілані, чи треба буде їхати в Україну? Дуже правильне питання. Можна забрати в ДП «Документ». Я так і робив. Я сам особисто там отримав ID-картку в ДП «Документ» в Мілані. Звертайтесь до них, вони вам швиденько поміняють паперову книжечку, цей внутрішній паспорт український, на ID-картку. Ірина Ахмедова. Подскажіть, будь ласка, подали документи, щоб продовжити permesso робоче. Получили ricevuto з датою scadenza раніше, ніж appuntamento на відбитки. Що робити в такому разі? Ну, по-перше, на річевутах дата scadenza не ставиться. Перепрошую, у мене тут шум, вікно відкрите. Дата scadenza не ставиться на річевутах. Звідки у вас взялася дата scadenza на річевуті, я не знаю. Ну, якщо вона там є, Ірина, нічого страшного. Люди тут деколи живуть по півроку, коли в них одне permesso закінчилось, а друге ще не дали. Нічого страшного. Коли ви маєте appuntamento на відбитки, підете і вам процедуру проведуть. В Італії квестури вже привикли, що люди по півроку живуть без документів дійсних, бо чекають на appuntamento. Аліна Абрамчук. Якщо на сайті посвідка на проживання готова до видачі, кружечок зеленим, ми маємо очікувати повідомлення від квестури, чи можна звернутися без очікування смс? Дуже класне питання. Ніяких смс не приходить. Давним-давно вони вже не розсилають смс. Нема в них працівників, щоб це розсилали. Брак працівників в квестурах. Аліна, от вам порада конкретна. Як тільки ви на сайті побачили, що галочка є, зелене ваша посвідка на проживання готова, там написано, де забирати. Бо подавати ви могли в ufficio immigrazione, а забирати будете в комісаріаті в маленькому сусідньому містечку. Ну так буває. Уважно прочитайте, де забирати. Даєте їм 10 днів, щоб той пластик прийшов з Риму до того комісаріату, де забирати, і через 10 днів, після того, як ви на сайті побачили, що готове, їдете забирати. Раніше, <coughs> перепрошую, раніше не треба, бо ви можете поїхати раніше, ніж пластик фізично з Риму прийде їхньою службовою доставкою, поштою.
Ну що, невже я на всі питання відповів? Під ранковим ефіром ви мені писали, і питань більше немає. Якщо тут ще маєте, задавайте питання, буду відповідати. Ну от, тепер дивіться, я цей ефір залишаю в доступі. Зараз я буду займатися своїми питаннями і ввечері знов ще вийду в ефір в годині 8 або 9 вечора. Хоча це позачерговий ефір, тому що я ефіри проводжу, нагадую всім, хто мене перший раз бачить, понеділок, середу і п'ятницю о 21 годині за італійським часом. Якщо вас цікавлять ці ефіри, приходьте на ці ж сторінці. Сторінка називається «Studio Zakon Дмитра Магдича». Я тут роками, вже понад 8 років веду і прямі такі прямі ефіри, безкоштовно консультую. І в мене ціла юридична служба працює, допомагаємо українцям розбиратися в їхніх юридичних питаннях. Запишіть мій номер WhatsApp +39 388 35 55 749. І основне нагадування. Поки ще не відмінили тимчасовий захист. Якщо би ви хотіли, щоб ваші родичі приїхали в Італію і тут отримали permesso, навіть якщо вони покинули Україну до війни, там живуть в інших країнах Європи, та навіть якщо мають дозвіл на проживання в іншій країні, наприклад, карта побиту чи ще якийсь такий документ, я допоможу всім бажаючим отримати permesso того чи іншого типу. Підберу, яке підходить, допоможу швидко отримати. І допоможу отримати тимчасовий захист, поки його ще не відмінили. Звертайтесь, передавайте мій номер, консультація безкоштовна, щоб ми розібрались, що починати і що робити. Є ще питання. Віра Усікова. Чи можу поїхати в Україну, якщо я в Італії з 17-го року є permesso? Чи не буде проблем з паспортом на кордоні при в'їзді? Якщо у вас є permesso, то неважливо, що у вас там з паспортом. Головне, щоб паспорт закордонний був дійсний і навіть не той, з яким ви отримали permesso, а будь-який закордонний паспорт дійсний. Навіть може бути не біометричний, Віра. Головне, що у вас permesso дійсний. З дійсним permesso можна виїжджати, заїжджати в Євросоюз, коли хочете. Бачу ваші подяки. Вам дякую, що приходите на прямі ефіри. Євгенія Лев питає. До речі, я Євгенію Лев ще не пам'ятаю такого прізвища. Ви, напевно, недавно на моїх ефірах. Напишіть, будь ласка, так чи ні. Чи отримав хтось вже permesso temporaneo, хто подавав у 25-му році? З моїх клієнтів, хто я супроводжував, ще ніхто не отримав. Чому? Січень і лютий не приймали, бо самі не знали, чи буде працювати ця система. Хоча закон був прийнятий ще 27 грудня минулого року. Італія дуже неповоротка з документами. Почали тільки з перших чисел березня. Березень ще не закінчився, то ще ніхто не отримав. Як правило, люди отримують permesso через 2 місяці мінімум після подачі на нього. Але в мене були випадки, що за 3 тижні permesso отримували, коли люди подають з моєю присутністю, в моєму супроводі.
То ми правильно документи заповняємо бездоганно. Тому ці практики роблять в першу чергу в італійських квестурах. А хто заповняє сам, може помилитися, і вони просто їх не роблять, ті практики, кидають в бік і навіть на них не дивляться. Тому вам є смисл зв'язатися зі мною, де є гарантія, що я вам допоможу правильно подати і отримати швидко permesso. Я більше питань не маю, маю йти по справах. Ввечері в 9 годині знову вийду на прямий ефір. Пишіть питання тут, хто не встиг задати. І я ще окремий анонс напишу через годинку, щоб ви там свої питання писали на вечірній ефір. Якщо відчуваєте вдячність за мою інформацію, що я вам надаю, візьміть свій телефон, то я вже буду вам вдячний. Відкрийте на моїй сторінці Studio Zakon і покажіть завтра двом, трьом чи навіть сьогодні вашим знайомим. Хай підписуються, приходять на мої ефіри. Буду вдячний і вам люди точно подякують, бо, наскільки я розумію, таку інформацію, як я, в Італії жоден юрист не дає. По три рази в ефір не виходить з такими роз'ясненнями по 30-40 хвилин. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.